Ковдри, свічки та консерви в прифронтові села під Маріуполем повіз Червоний хрест. Міжнародна організація відправила речі першої потреби багатодітним родинам, інвалідам та всім, хто постраждав від бойових дій. Хто належить до пільговиків, визначали в сільрадах і видавали людям талони. Сьогодні допомогу роздали в Талаківці та Гнутовому ста п'ятдесятьом сім'ям. Представники Червоного Хреста кажуть, вже почали виїздити в наближені до лінії протистояння села. А коли ситуація стабілізується і перемир'я запрацює, поїдуть і в буферні зони.
Мы хотим еще раздавать э, помощь в Сартане, наверное, в конце недели или, или на следующей неделе. Сейчас, вы знаете, э, как только начался прекращение огня, для нас это, это очень полезно, чтобы э, иметь доступ к населению, которое находится в буферной зоне.
Знаю, что сказали, в одной коробке продукты, вот это три одеяла, три коробки свеч, свечек. А что там еще, не знаю.
А что
Никуда, никуда, девушка. Я? Ничего, это все мои родственники. Я шучу, с одного села, девушка.